Так, так, сьогодні до нас попала нова консерва, новий паштет фірми Disugual. Так, чекай, Лео, чекай. Качка і ківі. Будемо тестувати. Так, відкриваємо. Ось така. Пахне класно. Пахне класно. Лео, зараз будемо тобі насипати. Так, беремо. О, така м'якенька. Класно, да? Ну, давай. Розмажемо. А, ну тікай. На місце, Лео. Не може вже від... витерпіти. Так. Ну що, малий, пішли. Давай. Чекай. Чекай. Молодець. Давай, можна. А, смачно. Лео задоволений. Лео задоволений, клас, треба запам'ятати. Ось така щаслива дитина. Далі щасливий. Disugual. Клас. Пишуть м'ясо дев'яносто два відсотки. Конечно, Лео, все. Все, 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 тобі досить.